Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, Господь обов'язково зцілить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Твоя любов і милосердя не знають меж, Ти, який віддав себе заради нас грішних на хресті, зглянься на нас, Твоїх дітей, почуй нашу молитву. О Господи, Твоя милість безмежна, Твоє милосердя нескінченне, Ти, який зцілюєш хворих, підносиш упалих і визволяєш полонених, зглянься на наші немочі, зціли наші душі і тіла. Ми приносимо Тобі всі наші скорботи і турботи, знаючи, що Ти є наше сховище і захист у часи випробувань. Господи, Ти, який зійшов з небес, щоб спасти нас від влади темряви, освіти наші серця своїм світлом і наповни їх миром. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розпізнавати Твою волю в нашому житті, і силу, щоб виконувати її з радістю і смиренням. Ісусе Христе, Ти є дорога істини і життя. Веди нас по Твоїй праведній дорозі, щоб ми не зійшли на манівці. Допоможи нам завжди залишатися вірними Твоїм заповідям і бути світлом для тих, хто навколо нас. Наповни нас любов'ю до ближніх і навчи нас прощати, як Ти прощаєш нам, Господи. Ти знаєш усі наші потреби ще до того, як ми звертаємося до Тебе. Ми молимося за наші сім'ї, друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Благослови їх своїм благословенням, захисти від зла і даруй їм здоров'я та мир. Особливо молимося за... Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Твоя благодать торкнулася їхніх сердець і наповнила їхнє життя миром і радістю. О Ісусе, Ти, який прийшов у світ, щоб дати нам життя вічне, допоможи нам завжди тримати наші очі спрямованими до Тебе, зміцни нашу віру, щоб ми могли витримати всі випробування і спокуси, які приходять у нашому житті. Даруй нам надію, яка не підведе, любов, яка не згасне. Господи, Ти є наш пастир, який веде нас на зелені пасовища і до тихих вод. Допоможи нам знайти спокій і відпочинок у Твоїй присутності. Зроби наші серця чистими і покірними, щоб ми могли чути Твій голос і слідувати за Тобою. Ісусе Христе, наш Спасителю, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милість. Допоможи нам завжди залишатися в Твоїй любові і розповсюджувати її в світі. Благослови нас своїм миром і даруй нам свою благодать, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я завжди на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Царю царів, з глибини серця молимося Тобі. Ти, що милосердний і благий, прихилися до нас і почуй наші молитви. Дякуємо Тобі, що прийшов на землю, щоб визволити нас від гріха і дарувати життя вічне. Твоя велич безконечна і милість Твоя триває від покоління до покоління. Споглянь на нас, Господи, як споглядав на народ свій в пустелі, ведучи його до землі обіцяної.
Будь для нас світлом у темряві, скелею нашого спасіння і притулком у біді. Господи, зціли рани наші, як зціляв ти хворих і кульгавих, даруй нам силу долати спокуси і тягарі нашого життя, очисти серця наші від усякої неправди і нечистоти, веди нас стежкою праведності, щоб могли ми гідно славити ім'я Твоє святе. Боже, що небо і землю створив словом Своїм, поглянь на дітей своїх і захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Твоє милосердя неосяжне і Твоя любов до нас безмежна, Ти, що віддав життя своє за нас. Веди нас до спасіння і даруй мир душам нашим. Молимося до Тебе, Господи, за наших ближніх, за родини наші, за нашу країну. Благослови наш край миром, щоб в кожному домі панувала любов і злагода. Пошли захист твій на всіх, хто боронить нашу свободу, і дай їм силу і мужність у їхньому служінні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе, будь нашою радістю і надією. В Твоїх руках наше життя і наша доля. Допоможи нам бути вірними учнями Твоїми, наслідуючи Твої заповіді і люблячи ближнього свого, як самого себе, веди нас дорогою правди і справедливості, щоб у всьому ми шукали волі Твоєї святої. О Ісусе, Ти, що є життям і воскресінням нашим, даруй нам благодать Твою, щоб ми могли прославляти Тебе у всі дні нашого життя. Твоя благодать і мир нехай будуть з нами завжди. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, що прийшов на землю, щоб визволити нас від рабства гріха. Ми прославляємо Твоє ім'я святе і дякуємо Тобі за всі благословення Твої. Благослови нас, Господи, і даруй нам сили нести хрест наш, як Ти ніс свій заради нас. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що своєю милістю і милосердям зглянувся на людський рід і прийняв плоть людську, заради нашого спасіння ми приносимо Тобі свої покаянні молитви і смиренне прохання. Ти, що правиш небесами і землею, що Твоя любов безмежна і Твоя милість безконечна, вислухай наші моління і зверни свою увагу на нас, грішних і недостойних слуг Твоїх. Ти, що сповнив нас святою благодаттю, що просвітив темряву нашого серця світлом Твоїм, даруй нам, Господи, прощення гріхів наших, як ми прощаємо провини тим, хто нас ображає, очисти душі наші від усякої скверни, від усякого зла і неправди, щоб ми могли достойно славити Твоє святе ім'я. Господи Ісусе, Ти, що даруєш мир і спокій тим, хто до Тебе звертається, зціли рани нашої душі і тіла, даруй нам здоров'я і силу витримати випробування цього життя.
Нехай Твоя милість і милосердя будуть нашою підтримкою в час скорботи і радості, в час благополуччя і випробувань. Ти, що завжди слухаєш тих, хто з вірою до Тебе взиває, мовимо Тебе, Господи, благослови наші родини, захисти їх від усякого зла, оберігай від напасти і небезпек, даруй нам злагоду і взаєморозуміння, вчини так, щоб ми жили у вірі та правді, дотримуючись Твоїх заповідей і настанов. Господи Ісусе, Спасителю наш, не залишай нас у цей тяжкий час, зміцни нашу віру і надію, веди нас шляхом правди і любові, допоможи нам бути світлом у світі, бути свідками Твоєї величі і благодаті. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї великої милості і любові до людського роду. О, всеблагий і милостивий Господи, даруй нам силу встояти перед спокусами цього світу, допоможи нам бути стійкими у вірі, непохитними у надії і гарячими у любові до Тебе і ближніх наших. Просвітли наші уми і серця, щоб ми завжди шукали Твоєї правди і волі. Господи Ісусе Христе, ми просимо Тебе про мир для нашої країни, для нашого народу, для всього світу. Відверни війни і конфлікти, даруй нам життя в мирі і спокої, благослови всіх, хто працює на благо людей, зміцни їх у добрих ділах і благих намірах особливо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Слава Тобі, Господи Ісусе, за все, що Ти для нас робиш, нехай Твоє ім'я буде прославлене від віку і до віку. Амінь. Обраний Царю і Господи, Ти, що прийшов на землю ради нашого спасіння, прийми цю хвалу від нас, недостойних Твоїх слуг. Вихваляємо Твою безмежну любов і милосердя, взиваючи: Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Ангели співають на небесах Твою славу, Господи, Ісусе, і ми земні прагнемо долучитися до їхньої пісні. Навчи нас, недостойних, достойно славити Тебе і промовляти. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, милосердний лікарю, зціли наші немочі. Ісусе, пастирю добрий, направ нас на правий шлях. Ісусе, Спасителю наш, прийми наші моління. Ісусе, хлібе життя, насичуй наші серця. Ісусе, джерело радості, наповни наші душі. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Бачачи Твою велику любов до нас, ми грішні, насмілюємося звертатися до Тебе з вірою і надією. Ти, що простив гріхи Марії Магдалини і дав життя померлому Лазарю, змилуйся над нами і прости наші гріхи, взиваючим Алілуя. Розум людський не в змозі осягнути Твої величі, Господи Ісусе, Ти, що сидиш праворуч Отця, прийшов на землю, щоб врятувати нас. З вдячністю взиваємо до Тебе. Ісусе, що з любові прийшов до нас, благослови нас. Ісусе, що взяв на себе наші гріхи, змилуйся над нами. Ісусе, що дав нам надію на спасіння, підтримай нас. Ісусе, що показав нам шлях до Отця, веди нас. Ісусе, що приніс мир нашим душам, збережи нас.
Ісусе, що обіцяв вічне життя, даруй нам його. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Ти, що з любові до людства прийняв хрест і смерть, щоб ми могли жити вічно, навчи нас посвячувати своє життя заради інших, слідуючи Твоєму прикладу. Ми співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що дарував зцілення хворим і воскресіння мертвим, навчи нас довіряти Твоїй волі і слідувати за Тобою. З любов'ю та вдячністю співаємо. Ісусе, що дарував зір сліпим, просвіти наші серця. Ісусе, що повернув слух глухим, відкрий наші вуха до Твоїх слів. Ісусе, що очистив прокажених, очисти наші душі від гріха. Ісусе, що звільнив біснуватих, звільни нас від пристрастей. Ісусе, що підняв паралізованого, підніми нас із немочі. Ісусе, що воскресив мертвих, даруй нам нове життя. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Почувши Твої слова, що кличуть до миру і радості, ми, сповнені вірою, взиваємо до Тебе. Алілуя! Господи Ісусе, Ти, що дарував нам благодать через таїнство церкви, допоможи нам приймати їх з вірою і благовінням. Прийми від нас такі слова хвали. Ісусе, що дав нам святе хрещення, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, що дарував нам причастя Твого тіла і крові, зміцни нас у вірі. Ісусе, що встановив святу сповідь, прости наші гріхи. Ісусе, що дарував нам благодать миропомазання, утверди нас у святині. Ісусе, що освятив святий шлюб, благослови наші сім'ї. Ісусе, що дарував нам таїнство священства, благослови наших пастирів. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Ти, що явив нам свою любов через діла милосердя, навчи нас любити ближніх так, як Ти нас любиш, співаючи Тобі. Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що не покинув нас у час скорботи, будь нашим помічником і заступником, взиваємо до Тебе. Ісусе, що заспокоїв бурю на морі, заспокой наші серця. Ісусе, що нагодував п'ять тисяч людей, насити наші душі. Ісусе, що вигнав торгівців з храму, очисти наші серця. Ісусе, що дав нам нову заповідь, навчи нас любити один одного. Ісусе, що воскресив Лазаря, воскреси нашу віру. Ісусе, що прийняв грішницю, прийми нас грішних. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Молимося Тобі, Господи Ісусе, даруй нам мир і радість у наших серцях, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я. Співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що відкрив нам шлях до Царства Божого, допоможи нам йти цим шляхом. З вірою і надією взиваємо до Тебе. Ісусе, що показав нам шлях до Отця, веди нас. Ісусе, що прийняв на себе наші гріхи, змилуйся над нами. Ісусе, що дарував нам надію на вічне життя, підтримай нас.
Ісусе, що дав нам Святого Духа, просвіти нас. Ісусе, що освятив наші душі, збережи нас. Ісусе, що благословив нас своїм миром, даруй нам спокій. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Прославляючи Тебе, Господи Ісусе, за всі Твої благодіяння, молимося, даруй нам благодать і спасіння, співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що показав нам приклад смирення і любові, допоможи нам слідувати за Тобою в усьому, взиваємо до Тебе. Ісусе, що смирився до смерті, навчи нас смиренню. Ісусе, що полюбив нас до кінця, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, що прощав ворогів, навчи нас прощати. Ісусе, що допомагав немічним, допоможи нам допомагати іншим. Ісусе, що був покірний Отцю, навчи нас покори. Ісусе, що прийняв волю Отця, допоможи нам приймати Твою волю. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Молимося Тобі, Господи Ісусе, даруй нам благодать слідувати за Тобою у всьому нашому житті, щоб ми могли славити Тебе навіки. Співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що обіцяв нам вічне життя, допоможи нам зберегти віру і надію на Тебе, взиваємо до Тебе. Ісусе, що дарував нам вічне життя, допоможи нам жити вічно. Ісусе, що обіцяв нам Царство Боже, допоможи нам увійти в нього. Ісусе, що дав нам нове життя, даруй нам благодать зберегти його. Ісусе, що освятив нас своєю кров'ю, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, що дарував нам Святого Духа, просвіти наші серця. Ісусе, що благословив нас своїм миром, даруй нам спокій. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Прославляючи Тебе, Господи Ісусе, за всі Твої благодіяння, молимося, даруй нам благодать і спасіння, співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що показав нам приклад смирення і любові, допоможи нам слідувати за Тобою в усьому, взиваємо до Тебе. Ісусе, що приніс нам світло віри, освяти наші душі. Ісусе, що навчив нас милосердя, навчи нас прощати ближніх. Ісусе, що благословив нас миром, даруй нам спокій серця. Ісусе, що дарував нам мудрість, настав нас на шлях істини. Ісусе, що взяв на себе наші гріхи, змилуйся над нами. Ісусе, що показав нам шлях до вічного життя, веди нас до спасіння. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Ти, що своїм воскресінням дарував нам надію на вічне життя, прийми наші молитви, о Ісусе, ми славимо Тебе, взиваємо, Алілуя. Прославляючи Твою безмежну любов до нас, Господи Ісусе, молимося, даруй нам сили вірно служити Тобі, взиваємо до Тебе. Ісусе, що подолав смерті пекло, даруй нам вічну перемогу. Ісусе, що просвітив темряву, просвіти наші душі. Ісусе, що дарував апостолам Духа Святого, наповни нас Святим Духом. Ісусе, що з'явився учням після Воскресіння, з'явився і нам у нашій вірі. Ісусе, що вознісся на небеса, піднеси наші серця до небесного.
Ісусе, що приготував місце для нас у Царстві Небесному, веди нас до Нього. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Співаючи Тобі, о Господи Ісусе, ми вдячні за Твою безмежну милість і любов. Співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, наш Спасителю, Ти, що прийшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті, почуй наші моління, взиваємо до Тебе. Ісусе, що народився від Діви Марії, освяти наші душі. Ісусе, що був охрещений у Йордані, омий наші гріхи. Ісусе, що перетворив воду на вино, перетвори наші серця. Ісусе, що нагодував тисячі хлібами і рибами, насить наші душі. Ісусе, що дарував зцілення хворим, зціли наші немочі. Ісусе, що воскресив померлих, даруй нам нове життя. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Господи Ісусе, Ти, що є джерелом життя і радості, даруй нам силу і віру слідувати за Тобою. У всіх наших ділах співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що обіцяв нам вічне життя, допоможи нам зберегти віру і надію на Тебе, взиваємо до Тебе. Ісусе, що дарував нам свою любов, навчи нас любити один одного. Ісусе, Ти є нашою надією, підтримай нас у важкі часи. Ісусе, Ти є нашою силою, допоможи нам долати спокуси. Ісусе, Ти є нашою вірою, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, Ти є нашим Спасителем, даруй нам прощення і милосердя. Ісусе, Ти є нашим Царем, веди нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, прийди і спаси нас. Господи Ісусе Христе, прийми цю хвалу від нас, недостойних Твоїх слуг, і змилуйся над нами, даруй нам благодать і спасіння, щоб ми могли славити Тебе навіки. Співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло від світла, Боже істини, від Бога істинного, Ти, що зійшов з небес задля нашого спасіння, смиренно преклоняємося перед Твоєю безмежною величчю та милосердям, Ти, що прийняв хрест заради нашого визволення від гріха та смерті, ми молимося до Тебе з надією на Твоє милосердя і любов. Господи, Ти наш захисник і пастир добрий, що веде нас на шлях праведності, своєю святою кров'ю Ти омив наші гріхи і відкрив нам шлях до вічного життя. Ми просимо Тебе, благослови наші душі і серця, сповни нас Твоєю благодаттю та силою Духа Святого. Господи Ісусе, Ти наш лікар і цілитель душевних і тілесних недуг, зціли наші рани, звільни нас від тягаря гріха та всіх спокус цього світу, подаруй нам мир і спокій в серцях наших, зміцни нашу віру і надію на Твоє милосердя. Господи, Ти наш утішитель і підтримка в годинах скорботи та випробувань, не залишай нас у темряві відчаю, але осяй нас своїм світлом, щоб ми могли знову віднайти шлях до Тебе, підтримай нас у нашій боротьбі з гріхом, допоможи нам бути вірними Тобі у всіх наших справах. Господи Ісусе Христе, Ти наша надія і спасіння.
Ми покладаємо всі наші турботи та печалі на Тебе, бо знаємо, що Ти любиш нас і дбаєш про нас. Благослови наші родини, наших близьких і друзів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від всякого зла і небезпеки. Господи, Ти наш цар і володар, Ти правиш усім світом з мудрістю і справедливістю. Допоможи нам жити за Твоїми заповідями, щоб ми могли сподобатися вічного життя в Твоєму царстві. Сподоби нас, Господи, бути гідними слугами Твоїми, що приносять Тобі славу і честь своїм життям. Господи Ісусе, Ти наш друг і Спаситель, Ти, що завжди поряд з нами, даруй нам силу долати всі труднощі і випробування, допоможи нам нести свій хрест з вірою і терпінням, збережи нас у Твоїй любові і милосерді, щоб ми завжди відчували Твою присутність у нашому житті. Господи, Ти наш Спаситель, Викупитель, ми дякуємо Тобі за всі Твої дари і благодіяння, які Ти щедро виливаєш на нас. Прийми нашу смиренну молитву і вислухай наші прохання, бо Ти є наш Бог і Спаситель, і ми покладаємо надію на Твоє милосердя. Господи Ісусе, Ти, що сидиш праворуч Отця, ми молимося до Тебе з вірою, любов'ю. Прийми наші моління і даруй нам Твою благодать, щоб ми могли зростати у вірі, любові до Тебе. О Ісусе, будь завжди з нами, направляй нас на шлях праведності і даруй нам життя вічне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, слава Тобі, Владико життя нашого, який у благості своїй невимовній зійшов з небес, щоб визволити нас від рабства гріха і смерті. Ми стоїмо перед Тобою з покірними серцями і підносимо наші молитви до Твоєї милосердної величі. Господи, Твоя любов безмежна, Твоя благодать невичерпна. Ти прийшов у світ, щоб спасти грішників, і ми просимо Тебе, зціли наші душі і тіла, направ нас на шлях праведності, зміцни нашу віру і даруй нам дух смирення і покаяння, дай нам сили переносити всі випробування, які Ти посилаєш на нас заради нашого спасіння. Ти, який зцілив розслабленого біля купелі Вифезда, зціли і нас від духовних хвороб і немощей. Прости нам наші провини, свідомі і несвідомі, і веди нас шляхом правди, щоб ми могли бути гідними спадкоємцями Твого Царства Небесного. Господи, ми молимося до Тебе за нашу землю, за наш народ, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мир і злагоду, укріпи нас у вірі, надії, любові, благослови наших захисників, які стоять на сторожі нашої свободи, і збережи їх у Твоїй благодаті. Господи, ми приносимо Тобі наші скорботи і радощі, наші надії, сподівання. Вислухай нас і прийми наші молитви, як фіміам, що підносяться до Тебе. Вчини наші серця чистими і світлими, щоб ми могли з гідністю приступати до Твоїх святих таїнств і насолоджуватися Твоєю божественною присутністю. О Ісусе, світло світу, просвіти наші душі світлом Твоєї істини.
Веди нас шляхом правди і справедливості, збережи нас у Твоїй любові і даруй нам благодать залишатися вірними Тобі до кінця нашого життя. Ми покладаємо всі наші надії на Тебе, Господи, і віримо, що Ти не залишиш нас у нашій немочі і скорботі. Даруй нам Твій мир, який перевищує всякий розум, і нехай Твоя воля здійсниться в наших життях. Особливо молимося за наших рідних і близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Ти захистив їх і благословив на всі добрі справи, бо Ти є наш Бог, і ми віддаємо Тобі славу, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З великою пошаною схиливши наші серця та душі перед Тобою, Господи Ісусе Христе, ми, Твої вірні раби, звертаємося до Тебе з покірними молитвами. Ти єдиний Син Божий, що прийшов у світ, аби спасти нас від гріха та смерті. Ми віддаємо Тобі славу та подяку за Твою безмежну любов і милосердя, о святий Спасителю. Ти, що бачиш серця наші, знай кожну нашу слабкість і гріх. Ми звертаємося до Тебе з проханням прощення, очисти нас від усякої неправди, зміцни наші серця в вірі та любові до Тебе, зціли наші душі від духовних хвороб, як Ти зціляв хворих, кульгавих та сліпих під час Твого земного життя. Господи, просвіти нас світлом Твоєї істини та веди нас шляхами праведності. Ми молимося Тобі, о милосердний Ісусе, за наші родини, за наших близьких та друзів, благослови їх і захисти від усякого зла, пошли мир та спокій в наші домівки, наповни їх радістю та любов'ю. Дай нам силу і мудрість виховувати наших дітей у вірі та благочесті, щоб вони зростали у Твоїй ласці та любові. Господи, ми також просимо Твоєї милості для нашої країни. Захисти Україну від ворогів, видимих і невидимих, пошли мир і благополуччя на нашу землю, веди наших керівників та воїнів, даруй мудрість та мужність у виконанні своїх обов'язків, благослови наш народ і допоможи нам зберігати єдність та братолюбство, о Ісусе, Сину Божий. Ми також просимо Тебе про зцілення тих, хто страждає від хвороби немочі, зціли їхні тіла та душі, дай їм надію та силу витримати всі випробування, пошли Твою благодать усім, хто переживає важкі часи, підтримай їх і дай їм відчути Твою близькість та любов. Святий Ісусе, ми молимося до Тебе за всіх, хто відійшов у вічність, прийми їх у Царство Небесне, даруй їм вічний спокій та радість у Твоїй присутності, зміцни нашу віру в Твоє воскресіння та даруй нам надію на зустрічі з Тобою в небесних оселях.
Ми вдячні Тобі, Господи, за всі Твої благодаті та милості, які Ти даруєш нам щодня. Допоможи нам бути вірними Тобі у всіх наших справах, жити по Твоїй волі та прославляти Тебе у своїх думках, словах і вчинках. Вчини нас гідними Твоєї любові та милосердя, щоб ми могли завжди бути свідками Твоєї величі та благодаті. Господи Ісусе Христе, ми складаємо перед Тобою наші молитви та прохання за... Напишіть імена та прохання в коментарях. Уповаючи на Твою милість та любов, почуй нас і даруй нам Твоє благословення. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.